Попереднього відео згадала анекдот. Він старий, але нагадаю. Після початкового навчання до дітей вперше приходить вчитель географії і каже: «Діти, Україна – це рай на землі. В нас найплодородніші землі, в нас чудовий клімат, в нас чотири пори року, в нас таке різноманіття, в нас ріки, озера, моря, гори, ліси, степи. В нас ніколи не буває землетрусів. Розташування України – це десять з десяти. Дзвенить дзвоник, на наступний урок приходить вчитель історії і каже: «Діти, розташування України – це повний звездець». На жаль, правда, бо поруч живуть нащадки андрофагів. І географічно ми нічого не можемо змінити, а історично вони теж не змінюються. Тому в темряву потрібно дивитись як хижак, а не як жертва. Тоді з'являється шанс на майбутнє наших дітей.